26 серпня після відповідного рішення на ставці Верховного Головнокомандувача систему ситуаційної обізнаності «Дельта» ввели в експлуатацію для усіх підрозділів сектору безпеки і оборони України. За її допомогою ЗСУ вже вдалося знищити ворожі кораблі, ЗРК, радіолокаційні комплекси та іншу російську техніку стратегічного рівня на суму 15 мільярдів доларів. Найвідоміший об'єкт, для ліквідації якого використовували «Дельту» – крейсер «Москва», нагадує видання «Європейська правда». Що собою являє «Дельта»? Докладніше далі. Насамперед, «Дельта» – це розвинена і захищена електронна мапа. Уявіть собі гуглівську мапу, на якій замість звичних вам вулиць будуть стрічки ворожих окопів, а замість мітки улюбленого кафе – російський танк. Зокрема, на карті можна дізнатися, де противник встановив протитанкові зуби дракона, або проклав окопи, або організував спостережний пункт. Яка ворожа техніка була помічена на цікавій вам ділянці за останні години, день або три, де було виявлено скупчення російських військових, якою є географія необхідної вам місцевості, на яких квадратах стоять РЕБ-станції ворога, що можуть бути небезпечними для українських БПЛА, які українські дрони знаходяться в повітрі в цю хвилину. І все це тільки мала частина шарів Дельти. Дельтою можна користуватися не лише на стаціонарному комп'ютері, але й встановлювати на телефони і планшети. Джерел інформації декілька. Це й аеророзвідники, що дослідили територію та нанесли на мапу потенційні цілі, і дані з супутникових знімків, і інформація, що була отримана з радарів та сенсорів, оброблена оператором і занесена в систему. І навіть відомості, що надали звичайні громадяни через чат-боти, і які пройшли додаткову перевірку. Так, мапа відображає, хто наніс на неї позначку. Побачивши на моніторі ворожий танк, користувач може сконтактуватися з конкретною людиною, яка цю мітку нанесла, і дізнатися необхідні деталі. Головне обмеження при цьому – рівні доступу. Військовослужбовець отримує доступ тільки до тих шарів, що пов'язані з його завданням, тільки на тій ділянці, де він працює, і лише після того, як його командир підтвердить, що бійцю ця інформація необхідна для роботи. Якщо боєць захоче зробити скріншот екрану, щоб передати цю інформацію ще комусь, то на самій мапі є водяні знаки з позначкою конкретного користувача, за допомогою яких завжди можна встановити джерело витоку. Над системою ситуаційної обізнаності почали працювати ще в 2015 році, а влітку цього року сталася ключова для розвитку Дельти подія. Вона пройшла перевірку інформаційної безпеки, яка підтвердила, що її комплексна система захисту інформації відповідає міжнародним вимогам. Вперше в історії України військова система пройшла сертифікацію за стандартами, які використовуються в країнах НАТО. Проте Дельта не є обов'язковою, і фактично її розвиток залежить від того, чи будуть зацікавлені в ній командири.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.